Так, рівно 1,5 години і 50 метрів стін з табуретки погрунтовано. Все, тепер пауза 6 годин на полімеризацію. Хочу зауважити, не на висихання, а на полімеризацію. Грунтовка повинна заполімеризуватися. Сохне вона швидше, а полімеризується вона 4-6 годин, в залежності від температури. Тепер помить відра і можна зачинити, хай все сохне. До завтра. Завтра будемо фарбувати. Так, стіни погрунтовано, стіни і полімеризувалися, і висохли. Все красиво. Починаємо фарбування. Ну, тут стін 50 квадратних метрів. Я думаю, на один шар десь пару годин у мене піде. Враховуючи, що треба робити акуратно, щоб стелю вже пофарбовано не замастити і підлогу не засрати. Ну, побачимо. Так, поїхали. Да, для початку фарбу підготуємо. Значить, як підготувати фарбу? В моєму випадку це фасадна фарба, тому що приміщення без опалення і всередині зимою можуть бути температури нижчі за 0, тому фасадна. З самого початку фарба у відрі трошки густовата, завжди від виробника фарба приходить більш густа, чим її зручно наносити, що валіком, що щіткою. Тому до 15%, 10-15% допускається додати води. Значить, з власного досвіду скажу, що півлітрова банка води на 9-літрове відро фарби – це саме те. Зручно працювати щіткою і валіком. Скажу зразу, пульвером ні разу не працював. Для щітки, то для валіка приміняємо таку ванночку. Зараз ми її одінемо в сміттєвий пакет, щоб вона не пачкалася. І помчали. От десь приблизно так повинно вийти у вас. Ну, трохи більше години пішло на першу стіну, скажімо, на одну довгу стіну. Значить, у мене ще десь мінімум час 40 роботи буде. Отаке. Ну, краще, ніж отаке сіре. 100% краще. Трошки дорожче, але краще. Так, 3 години дня, почав десь приблизно в 10:30. 50 квадратних метрів. Це один шар. Підсохне. Ну, я думаю, що перерва вже сьогодні, на сьогодні хватить. Переночую і завтра я продовжу. Накатаю другий шар. І буде красота.
Ще за планом до морозів ворота привести в порядок. Так, наші стіни переночували. Сьогодні вже 26 вересня. Зараз будемо накатувати другий шар фарби. Буде набагато яскравіший колір. І так, починаємо. Все ідеально, стіни переночували з другим шаром фарби. Тепер зауважень немає. Рівний, рівний колір, без просвітлень, бетон ніде не проступає. Просто ідеально. Рівненькі стіни. Гарна фарба лягла. Можна прибирати цей всей хлам, готувати гараж до фарбування підлоги. Нарешті два шари фарби висохли на стінах. І зробив такий маленький лайфхак. Це наступ фарбою стелі на стіну 4 см. Он малярною лентою відокремлено і підкрашено. Таким чином ми відіб'ємо лінію примикання стелі до стіни. Бо коли воно в кутку, воно не дуже рівно виходить і, ну, некрасиво. Ми ж робимо собі, робимо так, щоб наш глаз радів, щоб наше око раділо, коли ми цим будемо користуватися. Зараз включу вентилятор, зараз північ, вже почалося 28 вересня. <clears throat> Включу вентилятор, хай повітря всю ніч тут потихеньку перемішує, щоб воно скоріше все вивітрилось, волога зайва. А завтра знімемо малярку цю по периметру і побачимо, що з цього вийшло. Я такий експеримент робив з підлогою в сараї. Це на землі, коли фарба підлоги заступає отак на стіну на 4 см. То це виглядає досить оригінально. Я так зроблю і тут. Значить, завтра знімемо малярку і побачимо, що з цього вийшло. І так, фарба підкрашена, переночувала. Хвилюючий момент. Давайте подивимось, як вийшов цей фокус з натіканням фарби на стіну. Ну, ви знаєте, так, мабуть, цікавіше, ніж просто отут в углу кривий стик фарби стіни і фарби стелі. Так буде цікавіше. Зараз на великому розмірі зніму і покажу, як це вийшло. Однією рукою незручно тримати телефон. Щас.
Да, результат досягнено. Мені так подобається більше, ніж було просто стик фарби в куту. З білою смугою на стіні цікавіше. Може, воно там не ідеально, але з маляркою краще не зробиш. Зараз зніму все і приступимо до роботи далі. Ну, кому отак буде. Біла смуга стелі на стіні.